Ну,
Власне, немає обліку. Наступне питання про те, коли, ну, що робити, щоб провести облік готівки, тому що, звичайно, що перевізникам не дуже це вигідно робити, тому що їм доведеться, ну, в них позбавляється ліва каса, на якій більшість з них, як до сих пір, як на мене, живуть. Тобто, як зробити цей облік, коли перевізник пояснює, що мені це не вигідно, це важко, це треба брати кондуктора, водій не може відволікатися, але і страждає інвестор, який свої гроші в це вкладає, але його систему ігнорують, тому що невигідно виходити повністю на білу.
ваші слова абсолютно правдиві. Тобто зараз це є не обліковано. І сьогодні я знову ж таки піднімав питання перед перевізниками. Якщо ви хочете, ми рано чи пізно йдемо в Європу, ми йдемо в Євросоюз, ми повинні офіційно платити податки. І ті валідатори облік готівки, воно не є щось страшне. Це як цей самий касовий апарат, якого боялися фізичні особи-підприємці, і на рівні держави був прийнятий закон, і зараз спокійно фізичні особи-підприємці користуються касовими апаратами РРО або ПРРО. Тут, ну, принцип цей самий. Валідатор реєструється, перевізник його реєструє в податковій, податкова бачить всі надходження готівкові. Пасажир зайшов, натиснув вартість проїзду на валідаторі в гривнях, який квиток він має отримати, залишив готівку водію, і водій вже нічого з нею не зробить, вона пройшла по звітності. І так як ви питаєте, коли, що перевізникам не вигідно, ну, звичайно, перевізники говорять, що ми хочемо облік. Ми хочемо облік, але давайте трошки почекаємо, давайте трошки почекаємо. Ну, це треба робити паралельно, я сьогодні їм це озвучував. Ведення і пільгових карток, бо ж ми розуміємо перевізників, це є бізнес, і вони хочуть за надані послуги отримувати кошти. Перевезення пільговиків – це так само кошти, обов'язок по компенсації, який зараз лежить на територіальних громадах. Ми зараз будемо починати пілотний проект по виготовленню карток, будемо звертатися до однієї з територіальних громад, надати певну інформацію пільговиків, а це будуть учасники бойових дій, і будемо запускати виготовлення пластикових транспортних карток для пільгової категорії, для того, щоб ми могли якраз прорахувати кількість людей, які проїжджають, для того, щоб потім територіальна громада могла відшкодувати це перевізнику. А що стосується готівки, то ми вже цього тижня на одному транспортному засобі встановили інший валідатор і інше програмне забезпечення, яке обліковує готівкові кошти. Ми зараз в режимі тестування готівки, і цей валідатор зареєстрований в податковій, згідно вимог чинного законодавства, і відповідно ми зараз рухаємося паралельно по тих двох напрямках, щоб вести облік всього, Відкрито, законно, так як воно має бути. Це має бути безготівка, це має бути пільгові перевезення, це має бути готівка. І ми в цьому напрямку рухаємося. Про безготівку я вам розповів, про готівку я вам так само розповів, що вже цього тижня ми тестуємо.
Ну, ви не розглядаєте в ультимативному форматі, ну, поставити перевізникам умови, що у вас є от такий-то період, бо зараз це виглядає як добра воля перевізника. Хочу, зроблю облік готівки, хочу, не зроблю, хочу, запущу в зміну валідатор, хочу, не запущу. Чи ви не розглядаєте якісь такі більш жорсткі умови, що якщо там є кількість певна порушень, що не працює, постійно запускається на конкретному маршруті валідатора, або якщо вони протягом півроку не проведуть облік готівки, з ними розривати ліцензії?
Знаєте, краще завжди працювати в паритетних і доброчесних умовах, про що сьогодні було черговий раз наголошено. Ультимативні форми, ну, скажімо так, ми не прихильники таких речей проводити. Скажімо, я думаю, що перевізники самі це розуміють і вони до цього прийдуть. Я бачу, що більшість перевізників, вони хочуть бути не першими, скажімо так. Коли воно вже піде, я думаю, проблем з тим не буде. Ми сьогодні ці речі проговорювали, повірте, абсолютно, абсолютно тепла відбулася розмова і з розумінням поставилися всі. Тобто в нас, ще раз наголошую, є договірні засади. Тобто в адміністрації як замовником перевезень з перевізниками і з оператором. І у оператора є свої договори з перевізниками, де прописана готівкова оплата, де прописана безготівка, де прописані пільгові картки. Ми рухаємося по цих умовах, і наразі, скажімо так, такого моменту, щоб приймати зараз кардинальні рішучі зміни і говорити, от все, термін вам от стільки-то, ну, немає потреби. Воно хай краще протестується, хай краще воно працює і в спокійному режимі зайде на ринок і надається так, як воно повинно бути в цивілізованих країнах. Оскільки ми рухаємося в Євросоюз, воно буде зроблено. Не може бути таке, щоб це був чорний ринок. Та й все.
А згідно планів, які є до